Вулиця Виданівська – одна з основних у Сторожинці. Її протяжність близько трьох кілометрів. Нині ж здали в експлуатацію тисячу двісті метрів дорожнього полотна. На це витратили два з половиною мільйони гривень. Планують вже найближчим часом відремонтувати і решту ділянки.
Готові робити хоч зараз. І у мене тут сьогодні є проект реконструкції далі. Біля лісового коледжа ви будете бачити, проїжджати, де саме таке больне місце для нашого міста. І тут зробити вже є, <clears throat> є проектно-кошторисна документація, експертиза є. І Іван Петрович сьогодні завірив, що триста сім тисяч ще вишукають і на протязі десяти днів сто метрів дороги буде зроблено.
Ще одну дорогу здали в експлуатацію в селі Банилів Вижницького району, хоча й гравійну. Місцеві жителі задоволені, кажуть, нині ця вулиця стане молодіжною.
Для людей це так, як тут вулиця, я так розумію, вже буде молодіжна, бо всі... Да. Ну, Долинська, значить, то буде для людей добре і будуть незадоволені. За день-два, за тиждень зробили хорошу дорогу, але краще би ще втрамбували, пустили би каток краще, бо тому що вони зробили все, щебенки насипали, а далі тут машина при двадцять кілометрів може їхати.
Класичний типовий приклад гравійної дороги, який, і як має виглядати, в принципі, гравійна дорога. Є і водовідведення, і нормальна подушка. В перспективі, можливо, колись тут буде навіть асфальт.
А ось на хуторі Смугар Путильського району довелося повністю відновлювати дорогу, яка після сильних паводків дві тисячі тринадцятого року була зруйнована. На це витратили понад чотири мільйони гривень.
Ми відкрили сьогодні дорогу, закінчили будівництво, по суті, дороги, яка дає можливість такого вже безперешкодного доступу до вісімдесяти двох обійсть, які були, по суті, відрізані від села. Це шістдесят будинковолодінь Підзахарицької сільської ради і сільської ради, на території якої ми знаходимося, двадцять два будинковолодіння.
У цьому ж районі в селі Сергіях вдалося лише за півроку побудувати міст.
Цей міст нам потрібен, це сполучення з вулиці Головної на вулицю Молодіжну. Тут далі населений пункт Тисницька. Мені лишається від громади, особисто від себе подякувати.
У дві тисячі тринадцятому році було розпочато підготовку проектно-кошторисної документації, а в дві тисячі чотирнадцятому році, в цьому році ми завершили будівництво цього моста. Ми змінили підхід щодо розподілу е, виконання робіт підрядчиками. Сьогодні у нас працює більше двадцяти підрядчиків. На сьогодні працює управління капітального будівництва.
Моя позиція така, що підрядчик, який працює, наприклад, в Путильщині, на Путильщині, він повинен бути зареєстрований, він повинен бути місцевим.
Представники краєвої влади зазначили, що навіть в складний суспільно-політичний час для України можна продовжувати будівництво комунальних об'єктів Буковини. Для цього необхідно лише правильно розподіляти кошти та обирати пріоритетні напрямки діяльності. Тож така робота проводитиметься і надалі. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.